Дорогий український вояче, пише тобі хлопчик з Чернівців, Влад Савчин. Сподіваюсь, що ти прочитаєш цього листа. Прочитаєш його, сидячи в теплі, поївши ситної теплої їжі, прочитавши його в тиші, відпочивши, дякую тобі за твою сміливість, дякую за відвагу. Ми всі тебе чекаємо. І твоя матір, яка щоденно молиться за тебе, батько, який здається спокійним, але ловить кожну новину зі сходу, твоя дівчина чи дружина, яка ходить на навчання чи на роботу, але усмішка в неї сумна і погляд стурбований. Чекаємо тебе і ми, діти. Завдяки тобі ми ходимо до школи, граємо, сміємось, і кулі не свистять над нами. Бережи себе, повертайся живим. Від Савчина Влада до українського вояка 5 В. Дорогі солдати, я дуже хочу, щоб ви повернулися вже додому, живими і неушкодженими. Я хочу, щоб у вас жодна куля не потрапила, щоб ви боролись за Україну з честю та відвагою. Нехай нарешті ця запекла війна зупиниться, і на землі пануватиме мир, щастя. З добром і надією, Лазаренко Андрій, учень 5 В класу «Я за мир». Лист воїнам АТО від Білої Ринки, 8 А, загальноосвітня школа номер 2. Дорогі наші захисники, у цьому листі я хочу висловити вам велику подяку. Ви справжні герої. Ви обороняєте нашу землю, захищаєте нас ціною власного життя. Ви справжні воїни, справжні герої нашого часу. Ви бороните нашу славну Україну від тих, кому по праву зараз залежить частина нашої рідної землі. Я хочу вам побажати сили, наснаги, перемоги, щоб ви не здавалися, завжди залишалися стійкими в бою і в кінці спільними зусиллями здолали ворога. Дуже хочеться, щоб це все пошвидше закінчилось. Тому, будь ласка, не здавайтеся, будьте незламними та непереможними. Я вірю в те, що Україна переможе. Одна Україна найкраща. Слава Україні!